Сьогодні ще раз покажу вам свої збори грибові, тому що живемо ми біля лісу. І гриби збирати саме то, особливо восени і після того спекотного літа, коли взагалі у лісі нічого не було. Зараз грибочки як нагорода. І сьогодні я принесла миску грибочків, не сподівалась, що я знайду гриби, а йшла я за опеньками. І дуже влучно, тому що я вже помітила, що опеньки вже все. Опеньки вже минають. Це ще ті опеньки, які називаю я пшеничники. Можливо, ще будуть осінні опеньки, такі грубі, крупні, такі масивні, м'ясисті. Ну, це не знаю, не знаю. І хочу я приготувати солянку. Я вже зготувала одну порцію солянок з опеньками. Я вже почала її роздавати знайомим, друзям. І мені треба знову готувати солянку, тому що чоловік сильно зацінив цю страву, цю заготовку на зиму. Солянка з опеньками. Але я піду далі. І я зготую порцію ще одну з опеньками, і я зготую з грибами. Тут в мене гриби різнобій. Але ці всі гриби не пластинчасті, а вибрала я трубчасті грибочки. І, звичайно, білі гриби. Ось, наприклад, цей гриб ми колись називали, схожий дуже на козарика, але ми його колись підгрибком називали. Ось вони, бачите, вони не темніють, я розрізала вже давненько. Вони залишаються білими, але ножка у нього як козарика. Ну і це не польський гриб, тому що польський гриб, знаю, синіє. Ми називали ці гриби підгрибки. Ну і, звичайно, ось вони, білі грибочки. Прекрасні білі грибочки, це білий гриб. Ну і та сама солянка з опеньками, з томатним соусом, пастою, з капустою, з овочами, морква і цибулька. Дуже класний рецепт, дуже класна солянка. Щось відсвічує мене камера на світло, не знаю, що воно так робить. Моя спроба номер 2. Солянка, яку я готувала напередодні, яка вже є в моїх запасах зимових. І ось щось таке буду готувати знову. Мої початкові дії з грибами завжди одинакові. Я їх маю помити. Для цього я пересиплю зараз що опеньки, що ці гриби у більшій ємкості і залию водою і всиплю по столовій ложці солі. Таким чином з грибів вилізуть всі ще мушки, які є, хоча я не бачу тут мушок, але це буде не дуже класно, тому що якщо щось там і залишилось, і я не побачу, воно обов'язково вилізе.
Гриби відмокнуть, їх буде легко помити. Ось ці грибочки я ще поріжу зараз на кубики-квадратики. Ці вже залишу опеньки так, як вони є, тому що я вже, коли їх перебирала, більші шапинки я вже перерізала на двоє, десь відрізала ніжку, одним словом, зробила такими їх компактними. Звичайно, коли вони будуть відварюватись, вони ще зменшаться в об'ємі, і це буде саме той розмір, який потрібен мені для солянки. Помиті гриби чекають своєї черги, щоб проваритися з лимонною кислотою. На таку кількість опеньок я вже їх готую, варю. Я дала пів чайної ложки лимонної кислоти, і ось вони вже закипають. І так утворюється шума піна, яку я збирати не буду, тому що я буду після того, як проваряться опеньки, відкидати їх на друшляк і промивати холодною водою. Більше піни у маринаді вони вже давати не будуть. Опеньки або ось ці гриби, які варяться з лимонною кислотою, залишаються світлими, не темніють, і це дуже така гарна властивість лимонної кислоти, щоб вони потім мариновані у баночках виглядали світлими.
Солянка зварилась, зготувалась, тушкувалась. І я виклала її у банки, півлітрові банки. Рекомендовано одразу солянку закривати кришкою, закручувати. Але я не стерилізувала баночки, тому я краще постерилізую солянку ще 15-20 хвилин у гарячій воді до готовності, тоді вже закрию кришку. Це вже наступного дня я знімаю, мої соляночки готові, постерилізовані, закриті. Постояли вони ніч під покривалом, повністю охололи. І зараз я вам покажу, як вони виглядають. Це солянка з опеньками. Це солянка з грибами. По структурі, по фактурі вони одинакові, тільки відмінність, що видно інші гриби. Цього разу свої солянки я готувала з томатним соусом. А попередня моя солянка, попередня порція з минулого тижня, я готувала її з томатною пастою. Ось вона. Бачите, з томатною пастою. Солянка все-таки більше насичена кольором пасти, червоніша. Також минулого року у мене був досвід солянки взагалі без томату, без пасти і без соусу. Ось ще лишилась одна банка, і так вона виглядає кольору моркви. Ну, ось такі мої експерименти. Поскладала я згідно кольорів, це без помідорів, без томату, без соусу томатного, з соусом томатним, з пастою. Друзі, готуйте, це дуже смачно, дуже корисна і смачна заготовка на зиму. А я бажаю всім теплої, спокійної осені, всім гарного дня і мирного неба. Побачимось в нових відео.